Номінальні господарі у жовто-чорній формі. Ворота захищає Богдан Бакай. Зараз в атаці Вівагро. Удар неточний у виконанні Сердюка. Якщо на перших хвилинах у Вівагро відчувалася якась ігрова перевага, більше команда атакувала. Животенко, втрата на чужій половині поля. Контратака. Зараз ще один момент. Сердюк добивання і подвійний сейв у дивізіоні Сілвера у попередньому сезоні, але схоже, що справу Гейка сьогодні продовжує Бакай. Але зараз і Бакай безсилий, оскільки тут уже довірно була розіграна комбінація. А ось і другий гол влітає у ворота FC KURBAS. Так, Бурда забив другий, а Сердюк, відповідно, забиває третій. Божко помиляється, ворота майже не захищені. Божко повертається, стрімголов, Кабаков. І все-таки навіть такий момент. Цінський технічно поміж ніг прокидає Лутюку. Ще один момент. І м'яч все-таки перетинає лінію. Але за рахунку 0-4 FC KURBAS буде важко на щось сподіватися у дебютному матчі цього сезону. Дещо пом'якшив цей удар і спростив завдання для воротаря. Сердюк перехоплює, Сердюк сам пробиває, Бакай на місці. Було зіграно у попередньому матчі в дивізіоні Урбан А. Темп Юнайтед, а саме В'ячеслав Чмира, залишив свої ворота сухими у матчі проти ФК Києва. Зараз п'ятий гол влітає у ворота Бакая.
Єдине завдання. Поразки уникнути вже навряд чи вдасться. А от забити хоча б гол престижу. Це цілком можливо. А зараз Бондаренко. Буглак обігрує Медведського. Далі знову техніка. Фінт Зідана. Проштовхує далі на Бондаренка. 2-0 вихід. Цінський. Бондаренко, а хто битиме? А б'є Цінський. Банально не вистачає сил. У другому таймі розпочинали теж начебто непогано. Принаймні не пропускали настільки регулярно жовто-чорні. Зараз, до речі, вже восьмий гол команда пропускає. Пропускає занадто багато. От восьмий гол у складі Вівагро забиває Ярослав Бондаренко. Бондаренко, який 2+1 у цьому матчі оформлює, а гол престижу Сердюк. Сердюк проривається, простріл на дальню, а там Бурда так елегантно. А Вівагро вже мав можливість забити 10-й гол. Бурда на фланзі, простріл на дальню і Сердюк.
Взяв безпосередню участь, 4 голи, 1 асист. Зараз ще одна атака. Бурда просто безжально добиває свого суперника. Але задалеко м'яч від себе відпускає. Так от, далі у нас матч відкриття цього туру у Challenge дивізіоні. White Boys проти Білгорода. Ці команди вийдуть на поле наступними. А зараз Бурда все ж таки. І на цьому все. Тут неприємне зіткнення Божка та Кабакова. Саме це стає завершальним акордом у цьому матчі. Так, VIVAGRO стартує у новому сезоні із нищівної перемоги над FC KURBAS з рахунком 12-1. FC KURBAS потрібно зробити висновки. Щонайменше.